Бажаю всім здоров'я. У мене позивний «Юрист», перша мінометна батарея. Зараз виконуємо бойові завдання в районі проведення бойових дій в одному із гарячіших напрямків сходу нашої країни. Першопочатковими завданнями нашої батареї є вогневе ураження противника, підтримання наступальних та оборонних дій наших піхотних підрозділів, аеромобільних рот. Також в своїй діяльності ми використовуємо засоби аеророзвідки БПЛА, чим виявляємо ворожі цілі та ефективно їх знищуємо. Ми є засобами артилерії, намагаємося якомога ефективніше вражати цілі, діяти якомога швидше, щоб ефективніше поражати противника. Щодо таких ще особливостей роботи, складні погодні умови, які впливають на балістику і на влучність, але це не заважає нашим відважним мінометникам, моїм побратимам, незважаючи на мороз, холод, виконувати ефективно бойові завдання. Від себе хочу побажати всім міцного здоров'я, перемоги. Я вже впевнений, перемога за нами. Сподіваюся, що скоро всі повернуться додому живими та неушкодженими. І рідним, близьким бажаю дочекатися своїх дітей, синів, братів додому. Слава Україні!